Дуже мене часто просите заговор оберіг на вірність. Я розумію, як це дуже вам важно. Підписуйтесь до мене в TikTok. Скоро буду виходить в прямий ефір, як набереться до десяти тисяч підписників, бо зараз не маю просто времени. Хочеться з вами зустрітися, вам поворожить, погадати, поговорити. Ну, трошки хай вже набереться людей, тоді буду. І так, хто прочитає, прослухає моє відео, підпишеться, той буде заговорений назавжди на вірність. І так, з дідової книги. Заговор оберіг на вірність. Читаю дідовими словами. Єсть у мене вірності печать. Ніхто цю печать не зможе взяти, ні руками, ні заговорними словами, ні отговорними закляттями, ні триязиком проклятим, ні сідьмим дідом, ні котрим ведом, ні відуніцею, ні злой колдуніцею, ні шаманом, ні хитрим обманом, ні ясними очами, ні чорними кудрями, ні білою груддю, ні Адамовим садом, ні передом, ні задом. Печать мою не сломать, на вас установлюю і не заманить вас, йому і другим людям вовеки не изменить. Век ему будет любоваться з вами, как огня измены бояться, как при груди плачет дитятко по матери, кричит жеребятки. Не встане между вами никто. Разлучить может только одно – сыра земля. Буде вірний мені по жизнь, буду вірна йому по жизнь. Ангелы и архангелы, печать берегите, за мной носите, веку по веку, отныне до веку. Ключ, замок, язик. І так, на моїх підписників і хто підпишеться, оберіг на вірність. Печать вірності діда Властелена. Так було, так буде, так є.